28 квітня 2014 року Державним агентством інвестицій та управління національними проєктами України було проведена презентація результатів дослідження рейтингу інвестиційної привабливості регіонів. Таке дослідження в Україні проводиться вже вдруге. Рейтинг дозволяє визначити інвестиційні перспективи всіх регіонів України та визначити з них найбільш сприятливі для бізнесу. Для визначення інвестиційного рейтингу в дослідженні застосовувались три основні компоненти, які мають практичне значення для інвесторів і впливають на прийняття їх рішення щодо вкладення інвестиційних коштів в той чи інший регіон України. Дослідження здійснювалось Київським міжнародним інститутом соціології спільно з Інститутом економічних досліджень та економічних консультацій на замовлення Державного агентства з інвестицій та управління національними проєктами України. За результатами інвестиційного рейтингу Чернігівська область входить до десятки до найкращих за показником областей і посідає 9-те місце. Найсильніші сторони Чернігівщини – це трудові ресурси, ділова активність та діловий оптимізм. Найслабшими сторонами визначено як бізнес-сегмент або розвиток ринку та якість інфраструктури. За окремими показниками ви бачите на слайді, як змінились порівняно з попереднім періодом місце Чернігівської області в цьому рейтингу. Так, за показником діловий клімат Чернігівщина посідає 5-те місце, це в порівнянні з 24-м місцем у попередньому періоді. За фактором адміністративні послуги – третє місце, за дотриманням прав власності – четверте місце, за факторами податки та збори і правила та процедури регіон посідає шосте місце. Ми вважаємо, що значне покращення рейтингу відображає оптимістичні сподівання місцевих підприємців щодо економічних перспектив регіону. Лише один показник у нас порівняно з попереднім періодом погіршився – це корупція. За рівнем корупції за результатами 2013 року область посідає 20-те місце, тоді як за 2012 рік вона посідала лише 8-ме. В цілому ж, якщо характеризувати, то Чернігівщина значно поліпшила свій результат в інвестиційному рейтингу Регіонів. Так, я ще раз повторюсь, що ми на сьогоднішній день займаємо за підсумками 2013 року 9 місце, тоді як за підсумками 2012 року Чернігівщина посідала тільки 21 місце. Але ми чітко розуміємо про те, що зупинятись на цьому нам не стоїть, не варто. Є ще над чим працювати, і ми докладемо всі зусилля, щоб цей результат був не гірший, а навіть його поліпшити. Серед шляхів подальшого поліпшення іміджу області ми будемо надалі поліпшувати умови для ведення підприємницьких діяльності, прозорості і відкритості влади, підтримка малого бізнесу, спрощення адміністративних процедур на місцевому рівні, а також дотримання законодавства в сфері конкуренції. Крім того, я хочу ще сказати про те, що зараз ми відкрили у соцмережі у Фейсбуці сторінку, на якій можна ознайомитись із всіма інформацією, новинами, які стосуються інвестиційної діяльності в Чернігівській області.